Виявляється, що в мережу злили чернетку з дванадцяти пунктами мирного плану для України. І ще раз наголошую, чернетку оприлюднили журналісти Європейської служби Радіо Свобода. Проект складається з дванадцяти кроків і базується на принципі спочатку припинення вогню, так як то ми вимагаємо, а вже потім все решта. Його попередня офіційна назва звучить як «Елементи миру в Україні». Два етапи. Етап перший – припинення вогню та перемир'я. І, і далі йдуть пункти. Початок перемир'я, припинення вогню почнеться через двадцять чотири години після того, як сторони приймуть цей план. Далі – замороження фронту. Лінія фронту буде заморожена на тих рубежах, на яких вона перебувала на, мен, на момент початку припинення вогню. Далі – моніторинг, контроль за припиненням вогню, до якого будуть долучені Сполучені Штати Америки, але контроль з використанням супутників, дронів та інших технологічних засобів. Потім режим ненападу, який повинні притримуватися і Росія, і Україна, і не відвоювати нові території. Окремий пункт дуже цікавий, я на ньому акцентував вже сьогодні увагу, це Запорізька атомна електростанція, яка має перейти від Росії в управління якійсь третій стороні. Кому? Невідомо. Ну, колись Трамп про це говорив. Ну і далі побудова довіри та санкції. Передбачається, що вжиття заходів з побудови довіри, а саме скасування окремих символічних санкцій проти Росії після того, як припинення буде тривалим. Ну, виділять якийсь час.
Там є слово символічних саме.
О, символічних. <laughs> Да, тут не знаю, як воно буде направду, дякую за поточнення. Повернення Росії. Отут мене, знаєте, перепрошую, ремарка, пам'ятаю, як в О Б С Є їх повертали. До початку широкомасштабного вторгнення пропонується Росію знову прийняти до міжнародних організацій, з яких її виключили. Ну, мова йде швидше про європейські інституції. Рада миру – це, як на мене, феєричний пункт під головуванням Дональда Трампа. Європейці чомусь вирішили, під час перемир'я має бути створена Рада миру під головуванням Трампа для нагляду за виконанням остаточного мирного плану. Уявляю, як Дональд Трамп скасовує свою гру в гольф і їде туди десь там на наради, перепрошую знову, не...
Прямо в Покровськ.
<laughs> Да, вибачте. Етап другий. Мирні переговори та відбудова. Остаточна лінія контакту. Безпосередньо на мирних переговорах буде обговорено питання щодо остаточної лінії, як то була лінія розмежування після досягнення домовленостей про Мінські угоди. Вона, правда, рухалася, туди там також було багато факапів. Забезпечення моніторингу буде проводити якась міжнародна комісія. Знову на думку спадає О Б С Є, яка у нас, типу, тут щось контролювала. Там прописані гарантії безпеки, але без конкретики. Культурний діалог, виявляється, європейці пропонують розпочати з Росією між нами та Москвою з метою поглиблення взаєморозуміння та поваги до мовного, культурного та релігійного розмаїття. Потім фінансові механізми, це останній пункт, створення фонду відбудови України, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. По мірі реалізації плану з Росією будуть Поступово з Росії будуть поступово зніматися санкції. Україна і Росія розпочнуть процес узгодження компенсації за військові збитки за рахунок заморожених активів на Заході. Передбачається механізм, за яким у разі повторного нападу на Україну автоматично застосовуються всі санкції та ізоляційні заходи. Ну, такий план. Це чернетка, попередній, офіційних коментарів від влади і е, України, і від Європи поки що нема. Але ще раз скажу, моя думка, злитий він не випадково. Тому хотів би, друзі, з вами детально його проговорити.
В варіанті, який читав я, там є ще повага до територіальної цілісності України і невизнання, юридичне невизнання російськими окупованих територій. Значить, ви знаєте, я коли прочитав перший пункт плану, я себе з великими зусиллями примусив читати далі, тому що очевидний фейк. Чому фейк? Е, припинення вогню. Російська Федерація – це головна її пози...
Почекайте, Радіо Свобода і фейк?
Ну, запросто. Це, це може, може бути злив спецслужб. Цей. Але те, що це не той план, який могли погоджувати Стармер, Мерц, Макрон, це абсолютно очевидно. Це нереальний план. З першого пункту – припинення вогню по лінії зіткнення. Росія...
А, а як вони мали написати там?
Вони ніяк не мали писати. Взагалі зараз пропонувати мирний план Російській Федерації неможливо. Єдиний спосіб діалогу з Російською Федерацією – це максимальне посилення санкцій. Включно, ми ж говорили, до речі, даруйте, я не пам'ятаю, чи ми говорили до ефіру, чи ми вже в ефірі говорили про те, скільки там яхт, де там Людмила Путіна проводить вечірки і, і таке інше.
Щойно, да.
Значить, тобто, це, це ви, глядачі, почули в ефірі, да?
Да, да.
Тобто ми бачимо, що направду от найбільш болючими санкціями для Російської Федерації стали санкції проти Роснефті і Лукойла. Все інше на, на користь бідних. Росія з польоту чотири роки воює з, з Україною під санкціями.
Пане Костянтине, це пропонують європейці, не американці.
Я це чудово розумію. Але санкції запровадили американці.
Ну так.
А європейські санкції для Російської Федерації не були дієвими.
Ага.
Вони по цей день не конфіскували їхніх активів в тій самій, в тій самій Бельгії. Тому в, цей, в реальність цього плану я абсолютно не вірю. Я не вважаю, що він розроблений серйозними людьми, тим паче ними прийнятий.
О, окей, окей, добренько. Та, прошу.
Ну, мені взагалі здається, погоджуюсь з тобою, що це дуже схоже на такий спеціальний злив для того, щоб... Ну, але для кого? З моєї позиції, що це для, для Путіна, для Росії, тому що, ну, він дуже-дуже хороший для Путіна. Я б сказав, навіть ідеальний в чомусь, тому що <laughs> там...
Пан Костянтин каже, нічого подібного, вони не зупинять вогонь.
Путін не прийме.
Я, можливо.
Та-да, sorry.
<laughs> Цей зміст в чому, що е, там ми припиняємо вогонь. Окей, припинили вогонь. Це не сильно добре для Путіна, я з тим погоджуюсь. Тобто Путін зараз не хоче, тому що він там нічого не виграє. Ну, величезний спектр, можемо пояснювати довго це. Е, зняття санкцій повністю там. Там повністю зняття санкцій всіх. Повернення його до всіх е, там, громадських організацій і не тільки до всіх організацій, які є. Ну, відповідно, <laughs> якщо тебе нічого не обмежує, відповідно, з тобою можна і торгувати. Тобто комфортно ти відновлюєш свої торгівельні відносини з Європейським Союзом, не знаю, там, Сполученими Штатами Америки, багато чого іншого. Тобто повертаєшся на довоєнний рівень.
Тобто логічно помислити, що <laughs> тобто, ти прийшов, завоював чужі території, як це в середньовіччі було, забрав, офіційно ти їх в себе легалізував, ну, ми прекрасно розумієш, що юридично ніхто не прийме, але вони будуть під тобою, там будуть там страждати, не страждати, будуть під тобою. І все інше далі ти комфортно себе почуваєш. Ну, так воно також не працює. Ну, тобто ні для кого це не вигідно, мене, окрім Росії, тому що на даному етапі це дуже такий великий подарунок Росії. Тобто їй натякають, якщо він сяде за стіл перемовин, ось, ось це йому, можливо, буде в майбутньому. Це такий подарунок йому. Але сядь тільки за стіл перемовин.
Ну так.
Тому що в реальності, в реальності, ну, давай, давайте будемо відверті, я впевнений, що Україна скаже, коли почнуть сказати, знімаємо санкції, а за що знімати санкції? Злочин вчинено? Вчинено. Відповідальність хтось поніс, не поніс.
Угу.
Чому знімаємо санкції? Яка, ну, хоч одну причину назвіть. Немає, розумієте? Тобто, ну, я ж кажу, я, я, я там переглядав, <laughs> культурно, там, це, це взагалі абсурд. Е, культурний діалог, сісти стіл перемовин, давайте там відновимо зв'язки, все інше.
Культурний діалог.
Ну, вибачте, це, це взагалі маячня. Хоча, з іншої сторони, Грузія зараз з Росією після всіх трагедій відновили.
Угу.
Я надіюсь, що у нас такого не буде, з таким, ну, такого, взагалі, це абсурд. Але <coughs> дуже план це дійсно схоже як на подарунок Путіну. <coughs> Дійсно, він може бути прокорельований саме Сполучені Штати Америки як один з таких шляхів. І це, до речі, план я тижня, певно, півтора назад, може два навіть назад. Я вже про нього це чув, що він вже, вже нібито він був там десь злитий, що про нього, слухи про нього ходили.
Угу.
От, я так розумію, підготовка. Ну, плюс є ж український план, який зараз Зеленський жовтує, план миру. Треба подивитися, наскільки він буде корелюватися з цим планом. Це ж також є...
Він говорив, він говорив про це.
<coughs> Зеленський так сказав, що проти...
Да, про цей план він говорив.
Він сам про це говорив?
Ні, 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 про цей.
Не про цей?
Він сказав, що Україна готує якийсь план.
сім-десять днів минулого тижня президент казав, що і буде план представлено, а сьогодні вранці глава, глава Офісу президента, ну, фактично не прямо, але відреагував якраз таки на те, що ЗМІ об-, обговорюють цей мирний план, сказав, що робота продовжується між США, Європейським Союзом та Україною по узгодженню всіх позицій відносно мирного плану.
Так. Угу.
І мирний план буде узгоджений між трьома сторонами і тоді лише представлений. Тому в будь-якому випадку це не документ, м'яко кажучи.
Ну, правильно, це чернетка.
У мене є питання до, до вас. Це, ви сказали торгувати з Росією. Торгувати чим буде Росія?
Ні, ну, я говорю загалом, наприклад, ми можемо, що відновлення там довоєнної, наприклад, економіки.
Угу.
Тобто ми, не, ми ж купували там нафтогаз в Росії.
Все є офіційна позиція Європейського Союзу. Вони відмовляються від російських вуглеводнів.
Ні, ну, це зараз.
А крім вуглеводнів,
Це зараз. Завтра може ситуація змінитися все. Ну, це ж наш мін, дуже мінлива економіка.
від, від, відкачають північні потоки і знову по них газ поженуть?
Ні, ну, і ні, так всі ж Північний поток, він ж працює, там тільки, здається, і другий Північний поток підірваний, всі інші працюють.
Ні, там під... <laughs> Ні, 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 нічого подібного.
Ні, вони зупинені повністю.
По, е, три, три гілки.
Ну, так вони що, можна відновити?
Три гілки підірвані, а одна, яка не підірвана, взагалі ніколи не працювала. Вона навіть випробувань не пройшла.
Ні, так перший ж є ж Північний потік. Він що, не працює?
Він зупинений, він зупинений.
Дивіться, значить... Е, е,
А його що, не можна відновити?
Він зупинений.
Ні, так його ж можна відновити, правильно ж?
ой, по, по, дозвольте, дозвольте пояснити.
Я технічно не готовий.
Я думаю, що там нема проблем його відновити.
Е, вибу...
Через Україну можна постачати газ. По дружбі.
Оце інша річ. Угу. Ні, по північних потоках.
сто п'ятдесят мільярдів спокійно.
Вибу... Вибухи відбулися на глибині дев'яносто метрів.
Дружба нафтопровід.
Це десять атмосфер.
Тобто, а п- він далі йде, йде вниз. Тобто там максимальна глибина двісті п'ятдесят метрів. Ви собі уявляєте, скільки треба зак- е, зак- витратити грошей на те, щоб його повністю відновити? Це легше збудувати новий. Все, про північні потоки забудьте суто з технологічної точки зору. Через Україну можна. Значить, е, але тоді всі гроші буде забирати Україна в порядку репарацій. <laughs> Тобто, що тут Росія, Росія дасть?
Я, я не фахівець, ну, я, мені здається, що можна, от, і досить недорого, мені щось так мені здається. Тут треба з фахівцями говорити, я не буду сперечатися.
Ні, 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 ні. Я говорив з фахівцями, е, ну, технічно можна. Тільки настільки дорого і довго, що е, легше побудувати нові.
Ще скажу, я не...
Окей, з Північним потоком розібралися, друзі, але все-таки давайте повернемося до <clears throat> цього плану, чому я на ньому не те, що не полягаю, хотів би поговорити детальніше, оскільки Єрмак фактично опосередковано підтверджує, що цей документ може бути чернеткою.
не...
Ні, він цього не підтверджує. Він говорить, що робота ведеться.
Ну, звичайно, що ні, правильно сказав, робота ведеться.
На, робота ведеться.
Да, але документ з'являється.
Тому що минулого тижня президент сказав сім-десять днів і спільний план буде представлено.
Угу, угу. Але він лягає повністю в концепцію заявленого нами принципу переговори можливі після припинення вогню.
Ну, якби, якби фейк злили би позиціями Російської Федерації, ми б зараз його, в принципі, не обговорювали.
Да.
Тому, тому ви ж розумієте, що те, що зливається, воно має чомусь відповідати якійсь реальності.
Ага.
Тому я думаю, що насправді діалог більш складний, і це така дуже лайтова версія, бо е, якщо американців треба переконувати, то сьогодні вранці, до речі, з'явилась карта цих незаконних зальотів російських дронів і інших об'єктів на території Європейського Союзу, то європейці, вони чітко розуміють, почали розуміти агресивність російської політики, агресивність зовнішньої політики, і вони більш серйозніше відносяться до того, що ця війна має мати принциповий кінець.
Ага.
Не просто ось так сісти, зупинитись і так далі. Якщо Росія не буде нести повної політичної, економічної, фінансової, військово-технічної відповідальності за те все, що вона коїть з дві тисячі чотирнадцятого року як мінімум, а в ідеалі там з початку дев'яностих, коли вони постворювали заморожені конфлікти на пострадянському просторі, щоб впливати на політику різних держав регіону, то нічого, буде те саме, що було з Мінським документом.
Я з тобою погоджуюсь.
Типу, буде якесь зупинення, а потім знов війна. Тобто головний сенс е, переговорів і майбутнього мирного плану – не допустити наступної війни.
Я...
Бо, бо якраз Мінськ показав, що ви можете красиво все виписати, домовитись, дев'яносто дев'ять разів зустрітись, там, до речі, рахували українські дипломати, що там більше дев'яноста дев'яти раундів в різних форматах було зустрічей до двадцять другого року, і потім війна.
Угу, угу.
Якщо не буде запобіжників, якщо не буде присутності, як Франція, Британія, Німеччина обговорювали про військову присутність, формати військової присутності і так далі, то це буде наступна війна.